Важлива гуманітарна допомога надійшла комунальному підприємству «Павлоградводоканал».
Ми знаходимося зараз на ВНС Північна, де у нас гуманітарна організація міжнародна, «Людина в біді», але з чеським корінням, встановили нам сонячні панелі на 70 кВт і плюс батареї на 45 кВт, що дозволяє нам в день повністю автоматично працювати від сонячних панелей і в темну пору доби забезпечувати водопостачання десь до 4 годин автономно.
Ця ВНС є критично важливою для стабільного водопостачання житлових районів Павлограда, зокрема БЗТО. Саме через неї здійснюється підйом і подача води в мережу, а отже, будь-який збій у роботі напряму впливає на доступ мешканців до води. В умовах загрози відключень електроенергії або загрози аварій на енергетичних лініях наявність автономного джерела живлення стала необхідною.
Було встановлено 90 панелей загальною потужністю 70 кВт і 16 літій-іонних батарей з загальною потужністю 45 кВт.
Отримана гуманітарна допомога від чеської організації значно посилить енергетичну стійкість Павлоградводоканалу. У майбутньому це обладнання допоможе не лише в екстрених ситуаціях, а й стане основою для надійної роботи міської системи водопостачання. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.